Партизани руху АТЕШ вкотре б'ють по логістиці окупантів у Криму. Український рух опору АТЕШ провів чергову успішну диверсію на тимчасово окупованій території Криму. Цього разу на залізничній ділянці поблизу Армянська. Після ураження релейного обладнання було зупинено рух потягів, які, знаєте, забезпечують постачання техніки, боєприпасів та пального для окупаційної армії. Удар припав саме на пік логістичних перевезень, що суттєво сповільнило доставку ресурсів на Херсонський напрямок. Такі операції демонструють зростання ефективності мережі агентів руху опору та дедалі більшу вразливість тилової інфраструктури рашистів. Спротив на півострові триває, і кожна диверсія наближає деокупацію Криму.